Привіт усім слухачам і глядачам! Це Острів Змагань, місце, де ми говоримо про розвиток дітей, освіту та натхнення. Сьогодні у нас в студії співзасновник громадської організації «Острів Змагань», тренер і суддя шахових турнірів, а також вчитель англійської мови Володимир Щербак. Пане Володимиру, дякую, що приєдналися.
Доброго дня, радий бути частиною команди. Ми поговоримо про те, чому шахи – це не просто гра, а справжня школа логіки.
Володимиру, як почалася ваша історія з шахами? Що вас в цій грі найбільше зачепило?
Мені якось зразу цікаво було грати в шахи. Ну, як прийшов керівник гуртка в школу, я звернув увагу на якісь цікаві фігурки в книжці і вирішив спробувати свої сили. Мені сподобалось. Ну, от з тих пір, з 7 чи з 8 років я і граю.
З якого віку ви тренуєте дітей?
У мене діти і 4 років займалися, так що це дуже індивідуально. Ну, з 4 років, якщо дитина здібності виявляє, чому ні?
Які зміни помітні після кількох місяців занять?
Покращення мислення логічного. Дитина зосереджується і плюс психологічно воно сприяє врівноваженості.
Часто кажуть, що шахи – це просто гурток, а ви доводите, що це повноцінний елемент освіти. Чому, на вашу думку, школам та організаціям варто більше підтримувати такі ініціативи?
Ну, тому що це, по-перше, це покращуватиме навчання дітей.
Ви часто є суддею шахових турнірів «Острів Змагань». Що найбільше запам'ятовується на таких подіях?
На таких подіях, ну, діти, які беруть участь, цікаві особистості, зазвичай переможці цікаві особистості, і за ними спостерігати корисно і для себе, і взагалі приємно бачити, як дитина, яка тривалий час займається, як вона виросла.
Як діти реагують на поразки?
По-різному. По-різному. У мене був випадок, коли дитина програла. Ну, це не моя дитина і не в турнірі, який я судив. І коли я підходив до приміщення, де змагання відбувалося, там був вий, як наче зграя вовків була.
Ви ще й вчитель англійської мови. Чи є щось спільне між шахами та вивченням мов?
Шахами. Ну, як, це, в принципі, те система і те система, якісь риси, які вимагаються для досягнення успіху. Тобто педантичність, систематичність в дії, методичність.
І наостанок, яку пораду дали б батькам, які вагаються, чи варто віддавати дитину на шахи і чи варто брати участь у маленьких шахових турнірах?
Не вагайтесь, віддавайте.
Дякую, з вами була незмінна ведуча підкастів громадської організації «Острів Змагань» Яна та співзасновник організації, тренер і суддя з шахів та вчитель англійської мови Володимир Щербак. Дякую.